Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – остання декада січня. Пройдемося по головним аспектам останньої декади січня і подивимося, наскільки це сильний період, яким потрібно скористатися. дев'ятнадцятого січня Сонце перейшло у знак Водолія. У Водолії головний принцип будь-якої планети – це свобода. А водолійське сонце – це про вихід за межі та відсутність обмежень. Водолій найлегше проявляється через контакт з іншими людьми, налаштований на співпрацю з ними. Ми можемо раптом відчути необмежене прагнення свободи і незалежності, станемо екстравагантними і непередбачуваними. В цей період стане дуже важлива справжня дружба та чесність у стосунках. І це чудовий період для налагодження дружніх зв'язків та спільних проєктів у групі однодумців. У підпорядкуванні нам буде вкрай некомфортно, тому відносини в цей період краще будувати на спільних інтересах та на рівноправній співпраці. А вже двадцять першого січня точний аспект з'єднання Сонця з Плутоном. Аспект діє з вісімнадцятого до двадцять четвертого січня. Сонце з'єднується з Плутоном у знаку Водолій. Новий річний цикл трансформації. Максимальний вплив аспекту може бути з тринадцятого до двадцять дев'ятого січня, але основний з вісімнадцятого до двадцять четвертого січня. Це перше з'єднання Сонця з Плутоном у знаку Водолій за століття, і його вплив відбувається в колективній та особистій сферах, додаючи складності, коли місяць в Терезах робить напружені квадрати до Меркурія і Марса, викликаючи конфлікти в спілкуванні, стосунках і всередині нас. Розчарування теж можуть спалахувати, і коли ми намагаємося примирити гармонію з необхідністю прямої дії чи правди. Сонце та Плутон входять в точне з'єднання, відкриваючи нову епоху у всьому світі. З'єднання Сонця з Плутоном дуже важливе, і в цей час усі ми можемо відчути потужний приплив енергії, який змушує нас щось змінювати у своєму житті.
Водолій – знак повітря. Він відповідає за інформацію, інноваційну інформацію нового часу. З'єднання Сонця з Плутоном може принести важливі події у світі і в житті кожного з нас. Класично знак Водолій відповідає за наші плани на майбутнє та мрії, а значить, ми можемо сформувати ідеальну комбінацію для своєї долі і можемо зрозуміти, як реально хочемо вибудовувати своє життя, щоб сяяти і бути щасливою людиною. Дуже часто Сонце та Плутон можуть давати трансформацію у сфері відносин та раптові романтичні історії. Період дії аспекту з'єднання Сонця з Плутоном – це дуже величезна енергія, трансформація, зміни, перехід на інший етап розвитку. Енергія транзиту передбачає надмірний потік сили, влади, амбіцій. І все це потрібно правильно спрямувати і розподілити в необхідну сферу життя. І в ці дні може бути багато подій, як у світовому просторі, так і в кожного особисто. День несе інтенсивну енергію, оскільки небесні сили просять нас протистояти тому, що лежить під поверхнею. Це дні, коли рішення можуть здаватися складнішими, ніж зазвичай, емоції гострішими, а ясність невловимою. Сонце, що представляє наші цілі, життєву силу та усвідомленість, діє як маяк, висвітлюючи нам області, які потребують уваги. І при зустрічі з Плутоном, планетою трансформації, сили та глибокої істини, ми покликані протистояти минулому, оцінювати сьогодення та відкидати те, що більше не відповідає нашому майбутньому. Плутон показує нам все, що приховано, все, що змушує нас дивитися в обличчя своїм тіням і вимагає, щоб ми відпустили те, за що чіпляємося зі страху чи контролю. Це суть трансформації. Процес часто відчувається як руйнація перед відродженням, тобто відродитися як птах Фенікс. Плутон не просто видаляє те, що не потрібне, він змушує нас визнати ціну наших уподобань. Він просить нас зробити крок у більш справжню та сильну версію себе. І це з'єднання – дзвінок для пробудження. Це момент, щоб визнати марність контролю результатів і увійти до нашої справжньої сили не через панування, а через готовність довіряти циклам життя. Те, чому ми чинимо опір, Плутон посилює. Те, від чого ми відмовляємося, він перетворює на паливо для зростання. Его під ударом, яскравість приглушена. Світло сонця в цьому аспекті очищає, висвітлює тіні, які відкриває Плутон, допомагаючи нам побачити те, що має бути відпущено.
щоб звільнити місце для майбутнього, прибравши те, що застоялося чи застаріло. Якщо ви трималися за застарілі переконання, нездорові звички чи стосунки, які вичерпали себе, цей транзит є запрошенням відпустити їх. Хоча цей процес і болючий, він розчищає шлях для чогось більш істинного і узгодженого з вашим справжнім «я». Просуваючись через сьогоднішній день і майбутні дні, помічайте, де виникає опір. Спостерігайте, де ви чіпляєтеся за контроль. Питайте себе, що ви боїтеся відпустити. Енергія цього транзиту невблаганна, але глибоко винагороджує тих, хто готовий з нею зіткнутися. Дозвольте сонцю вести вас і дозвольте перетворюючій силі Плутона змінити ваш шлях. Незважаючи на складність, ця енергія несе в собі потенціал звільнити нас від того, де ми були заблоковані у висловленні наших найвищих частот. В цей період може бути тиск, психологічний та інший, або необхідність участі у справах та подіях, часто проти своєї волі. Багато справ, подій, які приходять до нас самі, і ми маємо на них реагувати. Сильні переживання, іноді можливості для кар'єри, соціального зростання, які виникають через якісь глобальні чи інші зміни, що не залежать від нас. А ще двадцять першого січня аж до двадцять п'ятого буде парад планет, зближення планет. І в ньому беруть участь Венера, Сатурн, Марс, Юпітер, Нептун та Уран. Чотири яскраві планети вишикуються на вечірньому небі. Венера, Сатурн з'являться на південному заході, Юпітер буде високо в зеніті, а Марс на сході. Уран і Нептун також можна буде побачити, але для цього знадобиться телескоп. Нептун йде на з'єднання з висхідним кармічним лунним узлом. Йде закладка майбутнього. Точне сполучення відбудеться сьомого лютого. А двадцять третього січня відбудеться гармонійний аспект секстилю між Марсом та Ураном. Аспект діє з вісімнадцятого до двадцять четвертого січня. І в цей час з'являється можливість розірвати свої старі шаблони та внести свіжість у звичайні справи. Можна і потрібно діяти нестандартно, інтуїтивно та швидко. Оперативні своєчасні дії можуть дати несподівано добрі результати. двадцять четвертого січня Меркурій буде в гармонійному аспекті тригон з Ураном. Аспект діє з двадцятого січня до двадцять сьомого.
В цей час посилюється винахідливість, сприйнятливість, логічність, пам'ять, інтуїція, уява, незалежність, оригінальність інтересів. Час для позитивного спілкування, несподіваних змін в інтелектуальній сфері. Можуть бути нові знайомства, дружні чи ділові. Легко можуть налагоджуватися нові зв'язки та контакти. З'являється легкість на підйом, тобто те, що раніше відкладалося, здавалося важким, починається легко. І ці всі аспекти діють на момент точного аспекту з'єднання Сонця з Плутоном. З двадцять третього січня до тридцятого Венера буде в гармонійних аспектах з Марсом та Ураном. Точний аспект тригону Венери з Марсом відбудеться двадцять шостого січня, а секстиль Венери з Ураном відбудеться двадцять сьомого січня. І в цей час посилиться чарівність, прагнення любові, гармонійних відносин, посилиться привабливість для протилежної статі, успіх у мистецтві та творчості, у створенні краси, у всьому, що має до цього відношення. Посилюється практичність, добре для покупок, комунікабельність, енергійність, імпульсивність, прилив життєвих сил та енергії, реалістичний підхід до справ. Уран надасть стосункам нестандартності, оригінальної родзинки, але від любовних стосунків може відвести до дружніх. Будьте уважні у спілкуванні з партнерами. А також Марс ще ретроградний, тому можуть виникнути якісь обставини минулого у відносинах. двадцять шостого січня Меркурій в гармонійному аспекті секстиль до Нептуна. Аспект буде діяти з двадцять четвертого до двадцять дев'ятого січня. І в цей час посилюється творча уява та інтуїція, натхнення в інтелектуальній сфері, в літературній діяльності та проникливість. У відносинах посилиться дипломатичність, посилиться дар переконання, якщо він є, розуміння інтриг чи здатність до них. Схильність до одиночної чи самостійної роботи, так як чужі думки, ідеї, інші способи втручання чи будь-якого впливу можуть збити з потрібного настрою. Також посилюється винахідливість, сприйнятливість з допомогою інтуїції. Нептун діє по-різному. І на низькому рівні Нептун – це обмани, тумани, ілюзії. А на середньому рівні – це творчість і все, що з нею пов'язано. Тож вибирайте самі, як вам краще в цей період діяти.
двадцять восьмого січня Меркурій переходить у знак Водолій, і у нас з'явиться відчуття свободи у всьому. Підвищиться розумова активність, що дасть нам здатність знаходити нові рішення в поставлених завданнях. Цей час сприятливий для дослідницької наукової діяльності, для нових відкриттів та написання дипломів. Можна дуже продуктивно, колективно обговорювати нові проекти або вносити корективи до існуючих. Легко будуть вирішуватися питання за допомогою онлайн-переговорів та зустрічей. двадцять восьмого січня початок ретроградної петлі Венери. Ця подія не дуже часта. Венера ретроградною буває один раз на півтора роки. І до шістнадцятого травня двадцять п'ятого року бажано не планувати жодних операцій з покращення зовнішності. Причина – результат може вам не сподобатися або доведеться щось переробляти. Плануйте свої дії наперед. Спостерігайте за партнерськими відносинами. В цей час можуть повернутися колишні, нові знайомства можуть бути невдалими. Уважно ставтеся до своїх витрат на одяг та прикраси. двадцять дев'ятого січня Меркурій буде в з'єднанні з Плутоном. Аспект діє з двадцять шостого до тридцять першого січня. Ми зможемо відчути, що в цей час проявляється особлива проникливість та кмітливість. Це дозволить швидко розібратися з багатьма глибинними питаннями, добре віддавати борги. З двадцять шостого січня до п'ятого лютого Уран буде стаціонарний, він готується переходити в директний рух. І тридцятого січня він розвертається у прямий рух. В цей період не варто купувати нову техніку, а особливо електроніку. Бажано бути уважними з електронними та електричними приладами. І бажано не планувати нові мандрівки. Звертайте увагу на інтуїцію, вона може посилитися. двадцять дев'ятого січня молодий місяць у знаку Водолій. Молодий місяць традиційно є початком нового циклу, і цього разу ця енергія посилюється Плутоном, який остаточно перейшов у Водолій. І в цей молодий місяць енергія свободи і трансформації буде зашкалювати. День дуже вдалий для зустрічей з друзями, вчителями, наставниками. Актуальними будуть найближчими днями питання майбутнього, перспектив особистого та колективного розвитку. Настає чудовий час для новаторів, мрійників та творчих людей. В день новолуння краще нічого не купляти.
тридцять першого січня Сонце входить до гармонійного аспекту тригон з Юпітером. Аспект буде діяти з двадцять сьомого січня до третього лютого. В цей час може бути кар'єрне та соціальне зростання, заступництво вищих сил, тих, від кого ви залежите, тих, хто має владу над вами. Цей час добрий для покращення відносин з владою, для соціального зростання та соціального розвитку, завдяки чиїсь допомозі та підтримці. Може посилитися лінь, доведеться її долати. Успіх у соціальній сфері та можливості багато залежать від нас самих. В цей час може поліпшитися здоров'я. Це сприятлива комбінація Сонця з Юпітером в союзі знаків Водолія та Близнюків. Нас чекає хвиля позитиву та везіння, оскільки планети обіцяють нові можливості для зростання та розвитку, чи то навчання, поїздки, чи знайомства з цікавими людьми. Використовуйте цей час, щоб реалізувати найсміливіші мрії та зміцнити впевненість у собі. А вже першого лютого відбудеться з'єднання Венери з Нептуном, і цей аспект починає діяти з двадцять восьмого січня і буде діяти аж до четвертого лютого. Це аспект пошуку ідеалів. Тож остання декада січня достатньо сильна та енергійна, з дуже гармонійними аспектами і дає можливості. Але не забувайте, Марс ретроградний, Венера буде готуватися до ретроградного руху, входить в петлю, тому в цей час можуть бути повернення до якихось справ. Дуже добре закінчувати розпочаті раніше справи, переглядати, переробляти і готуватися до нових проєктів. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!